Євангелія на щодень. друге люте, Марко дванадцять, тридцять вісім, сорок чотири. І він говорив у своїм повчанні: остерігайтеся книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на банкетах, що з'їдають доми вдовині і довго моляться для виду. На них буде скоріший присуд і суворіший. І, сівши проти скарбоні, дивився, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало, чимало заможних кидали багато, і ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кондрат, і, прикликавши свої учні, сказав їм: «Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця кинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали свого надміру, вона ж убоства свого все, що мала, вкинула, увесь свій прожиток». Знання про Бога, особливо здобуті в університетах, спритно використовуються дияволом, щоб знищити їхні, їхніх власників. Часто богослови стають егоцентричними, очікують поклоніння від інших, шукають привілеї і відзнак у церковному та суспільному житті. Вони не цураються лицемірства задля досягнення своїх цілей і вигоди, що з ними робити. Ісус каже: нічого, немає способу, щоб їх не вернути. Просто достатньо бути пильними в їхній присутності та берегти себе. Але увага людиною на подобу книжника може стати кожен, хто вивчає Біблію. Ви можете змарнувати священство, шлюб, дружбу, понтифікат, депутатство, сенаторство чи професуру. Все, включаючи покликання і навіть життя. Зовні може здатися, що ви досягли успіху, а всередині зростатиме катастрофа. Найпоширеніший спосіб змарнувати все – це шукати себе у всьому, навіть у найсвятіших речах. Господи, просвічуй мене, коли читаю Біблію, і дай, і не дай використовувати знання на будування себе самого.